Мої вітання, шановні глядачі, у прямому ефірі «Відкритий діалог». Сьогодні п'ятниця, 15 квітня, і я представляю гостя нашої студії. Це міський голова міста Черкаси Сергій Олегович Одарич. Вітаю вас, Сергію Олеговичу.
Доброго вечора.
Якщо ви маєте свої запитання до міського голови, телефонуйте у студію за номером 37 53 33. Завтра стартує загальноміська і загальноукраїнська акція з прибирання «Зробімо Україну чистою». Тож нас цікавить ваша точка зору стосовно того, хто повинен прибирати місто під час суботників. Якщо ви переконані, що це виняткова місія чиновників, телефонуйте 35 03 55. Якщо ви вважаєте, що це обов'язок комунальних служб, телефонуйте 35 31 64. Якщо ж ви думаєте, що жителі також повинні долучатися до таких акцій, брати в них активну участь, телефонуйте 37 27 10. Всі дзвінки безкоштовні і результати опитування не є репрезентативними. Сергію Олеговичу, сьогодні закінчився офіційно опалювальний сезон у місті Черкаси. Як ви гадаєте, чи не зарано, зважаючи на погоду?
Я думаю, що все буде гаразд, і вже з завтрашнього дня стале таке потепління надходить, уже ми очікуємо середньодобову температуру вище 10 градусів. Завтра буде, за прогнозами, знову ж таки, синоптиків 12-16 градусів, сонячна погода, і на наступному тижні сонце, тому я думаю, що все нормально і якраз дуже вчасно потепління настає, щоб закінчити опалювальний сезон.
Разом із цим ми маємо, м'яко кажучи, дуже невчасне рішення Соснівського районного суду. І сьогодні відбувся брифінг директора департаменту бюджетної політики Наталії Джуган. За її словами, в місті фактично призупинено соціальні виплати. Розкажіть, чому і як це можливо відновити?
Річ у тому, що в зв'язку з тим, що минулого року не відбулися вибори депутатів Соснівської, Придніпровської районних рад, відповідно, є відповідне рішення Центральної виборчої комісії, що повноваження цих депутатів завершилися, тому міська рада не могла, як в попередні роки, фінансувати ради районні, щоб районні ради затверджували свої бюджети і фінансували управління соціального захисту, управління праці, служби дітей і таке інше. Тому міська рада прийняла рішення з 1 січня, з початку бюджетного року, фінансувати напряму всі виплати. І ось впродовж уже 3,5 місяців ми щоденно оплачуємо всі соціальні пільги, субсидії на житлово-комунальні послуги, допомогу багатодітним, поховання і так далі, ремонти для інвалідів у їхніх квартирах і тому подібне. Повністю оплачуємо із міського бюджету напряму. Очевидно, це було не до вподоби нашим колишнім керівникам районів, пану Душку і пану Дубині, які втратили можливість регулювати фінансові потоки, вони на сьогоднішній день не є розпорядниками коштів. От, тому вони звернулися до суду.
до знаменитого на всю Україну Соснівського районного суду міста Черкаси. І суддя Мельник, не розглядаючи питання по суті, винесла позавчора ухвалу про те, що заборонити місту фінансувати соціальні виплати. Тобто я розумію, для чого це зроблено. Це суто політичне рішення. Очевидно, ці панове колишні голови районних рад домовилися із суддею про те, щоб збурити ситуацію в місті. Тому що ви розумієте, коли ці люди, вони живуть від однієї допомоги до іншої допомоги. Коли ці люди не отримують вчасно допомоги, це викличе соціальне обурення, соціальний гнів. У нас близько 40 тисяч жителів міста отримують допомогу, ті чи інші види допомог через районні управління праці і соціального захисту. Зараз вони цю допомогу отримувати не будуть. Жоден працівник Соснівського і Придніпровського райвиконкомів не отримує заробітної плати, починаючи з вчорашнього дня. Заробітна плата не виплачується і не зможе виплачуватися. Це 300 людей залишаться без заробітної плати і, очевидно, таким чином хочуть замутити, викликати якісь соціальні заворушення і так далі. Крім всього іншого, я думаю, це пов'язано із тим, що планується візит президента України у наступний четвер на відкриття дитячої обласної лікарні. І сьогодні у нас і колишній голова Придніпровки, і колишній голова <clears throat> Соснівського району, це активні бютівці. Очевидно, вони таким чином хочуть до приїзду президента розхитати ситуацію, викликати невдоволення і тому подібне. Тому маємо таку неприємну ситуацію. І дуже прикро, що суддя Мельник стала таким інструментом в політичних іграх, абсолютно порушуючи закон, тому що ухвала про забезпечення позову виноситься в чітко визначених випадках, які можуть завдати невідворотньої шкоди. В даному випадку фінансування 3,5 місяці відбувається, жодної шкоди не завдається, всі пільговики отримують свої пільги, всі працівники райвиконкомів отримують вчасно свою заробітну плату, тому зупиняти цей процес потреби немає. Сідай, будь ласка, призначай засідання, проводь слухання, розглядай по суті. Ні, по суті питання не розглядається, натомість блокується міський бюджет.
Чи існує законний вихід із цієї ситуації? Ви можете оскаржити це рішення?
Ми оскаржили сьогодні це рішення, і в понеділок міська рада збирається на екстрене засідання зранку для прийняття рішення для звернення до Вищої ради юстиції, до президента України як до гаранта дотримання Конституції щодо звільнення з посади судді, яка виносить такі неправосудні рішення. І при тому ми підготували варіант внесення змін для бюджету для того, щоб соціальні виплати громадяни могли отримувати і в подальшому. Але, на жаль, питання виплати заробітної плати працівникам райвиконкомів, воно не може бути вирішене, і вони залишаться цей місяць без заробітної плати.
І слухаємо перше запитання телеглядача. Доброго вечора, ви в ефірі.
Алло,
Алло.
Доброго вечора.
добрий вечір. У мене питання до голови, це Андрій Андрійович.
Хочу <clears throat> і питання, і побажання. Коло другої поліклініки дитячої по Вербовецького під'їжджають з малими дітьми дуже багато машин. А парковочки нема, заїжджаємо на газон. То просьба там трошки.
Я зрозумів запитання, дякую.
Спасибі за запитання.
Дякую. Ми обов'язково це зробимо, і у нас є кілька таких от зон, в тому числі на вулиці Менделєєва біля обласної лікарні так само. Ми частково облаштували там паркувальні місця, але їх занадто мало, тому в цьому році так само будемо розширювати. В основному приїжджають люди на автомобілях і, безумовно, є проблема з тим, де встановити. Тому дякую за підказку, звернемо увагу.
Сергію Олеговичу, який, на вашу думку, існує шлях врегулювання цієї ситуації з районами, що склалося, оскільки це вже не перший рік колотить? І, зрештою, чи не є можливість дійти до якогось консенсусу, щоб не відбувалося таких речей, про які ви кажете?
Ну, насправді, розумієте, ми маємо на сьогоднішній день самозахоплення влади в районах.
А чому?
Тому що термін повноважень депутатів, які обрані у 2006 році, завершився. Ради на чергових виборах не сформовані, термін повноважень припинений, але все одно голови цих рад видають якісь розпорядження, когось приймають на роботу, когось звільняють, комусь виплачують заробітну плату, скликають сесії з депутатів, у яких немає повноважень. Тобто, по суті, це узурпація влади. Але мене дивує, чому прокуратура на це дивиться скрізь пальці, чому немає жодного реагування на ці всі процеси, при тому, що ми неодноразово зверталися і в черговий раз от на цьому тижні я знову ж таки звернувся до прокуратури, вони повинні забезпечити дотримання закону. Закінчився термін повноважень. Ну, це уявіть собі, щоб сьогодні там пан Олійник працював мером, от, сказав, от, а я все одно мер, або там разом з Волошиним ще прийшов і сіли в кабінеті поруч зі мною працювали. Тобто є кожного із нас, міського голову, депутата, обирають на певний період. Все, термін повноважень завершився, ти їх складаєш і йди, будь ласка, працюй. Переобрали тебе, можеш працювати далі. Але якщо не переобрали, то не можна все життя бути, так би мовити, вважати себе обраним. Тому я сподіваюся, що все-таки прокуратура зреагує належним чином і притягне до відповідальності цих людей, які собі присвоїли владу, на яку вони не мають права.
І маємо запитання у студію від глядачів. Доброго вечора, ви в ефірі.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, Сергій Борисович, чому в Черкасах порушується, грубо порушується закон про дітей війни? По-перше, не возять маршрутні автобуси. Маршрутні автобуси, я маю в виду. В законі написано, що по всім видам транспорту, кроме таксі. А таксі – це ті Волги, це ті саме Опель і всі остальні. Скажіть, будь ласка, дайте відповідь. І ще одне питання по дітях війни.
Чому порушується питання виплати повністю 30% від мінімальної пенсії? Два питання. Будь ласка.
Спасибі за дзвінок.
Я вам скажу, по дітях війни ситуація є абсолютно нелогічною, несправедливою. Цю категорію ввели, готуючись до чергової виборчої кампанії. Парламент підняв руки, проголосував. Але при цьому впродовж всіх цих років, скільки введена така пільгова категорія, держава не виділяла ні копійки на оплату пільг для цієї категорії громадян. Я хотів би, щоб ми розуміли, що жодна послуга, вона не буває безплатною. Немає безплатних послуг. І коли ми говоримо про пільгу, то ми розуміємо так, що просто певний громадянин за цю послугу не сплачує, за цю послугу сплачує хтось інший. В даному випадку, коли ми говоримо про пільгові категорії громадян, то за цю пільгу має сплачувати державний бюджет України, тому що законами України встановлені пільги. Є пільгові категорії громадян, які встановлені рішенням Черкаської міської ради. Це, скажімо, громадяни, які мають заслуги перед містом. Це, скажімо, громадяни Черкас, які загинули, їхні родини, точніше, які загинули при виконанні свого обов'язку в Афганістані. Тобто є ці люди, і кожного року міський бюджет закладає 100% кошти для оплати тих пільговиків, яких визначила Черкаська міська рада. І ми повністю ці пільги надаємо. Натомість держава для такої категорії, як діти війни, коштів не надає, в тому числі не компенсує їхній пільговий проїзд у транспорті. Тому, безумовно, і перевізники не надають цієї пільги, бо вони від держави не отримують цієї компенсації. Ось в чому ця причина. Що стосується пенсії 30%, я, на жаль, взагалі некомпетентний відповідати на ці питання, тому що пенсійний фонд – це не міська організація, не підпорядкована жодним чином. Це, очевидно, треба звертатися до них.
І, будь ласка, наступне запитання. Алло, ви в ефірі. Ми вас слухаємо. Алло, кажіть.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Це питання по упорядкуванню території. На зупинці на вулиці Козацька, зупинка Козацька, така яма, що люди травмують ноги. І особливо ввечері, коли маршрутний автобус підходить, увечері не видно, куди людина виходить. А там глибока дуже яма і залита водою. Уже років скільки це все стоїть, ніхто нічого не робить. Підскажіть, будь ласка, до кого звернутися?
Я зрозумів, ви звернулися правильно до міського голови. В цьому році ми виконаємо роботи і приведемо до ладу вулицю Козацьку. Там є одна величезна проблема, це те, що коли ця вулиця робилася, там не робилася взагалі система відведення дощової води. В результаті та вода, яка капала з неба, вона вся там залишалася, вона потрапляла під дорогу, всередину дороги, стояла калюжами. І в зимових періодах, коли заморозки вночі, воно розмерзалося, рвало і так далі. Якщо ви звернули увагу, ми рік тому зробили такий невеличкий дренаж, зробили таку от яму огороджену для того, щоб туди збирати все-таки ту дощову воду, яка випадає з дощами, яка з'являється в результаті танення снігу. Тому таку тимчасову систему дренажу ми придумали. Цього року заплановано, зроблений проєкт і заплановані кошти на те, щоб побудувати зливову каналізацію. Ми її протягнемо вздовж вулиці Козацької до річкового порту, включимо в існуючу систему дощової каналізації і розширимо вулицю, відновимо дорожнє покриття і встановимо там бордюри. Тому вулиця Козацька цього року буде повністю зроблена, і я переконаний, що тих проблем, про які ви говорите, ви про них забудете назавжди.
Під час останнього нашого прямого ефіру ви казали про те, що 14 квітня – це останній термін відповіді Міністерства фінансів на звернення Черкаської міської ради про випуск муніципальних облігацій. І яку відповідь ви одержали?
Я вчора був у Києві, я спілкувався, зокрема, із цих питань. На сьогоднішній день наші документи пройшли експертизу в Міністерстві фінансів. Запитань, претензій, так би мовити, якихось порушень в документах наших не виявлено. Тому, скажімо так, з точки зору нормативних документів заперечень у Міністерства фінансів немає ніяких. Але сьогодні посилаються всі працівники Мінфіну на те, що має бути добро прем'єр-міністра. Прем'єр-міністр повертається в понеділок увечері після своєї поїздки, і я планую вівторок, в середу добиватися розмови, спілкування з прем'єр-міністром, або принаймні просити народних депутатів України від Черкас для того, щоб все-таки політичне рішення було на користь надання Черкасам дозволу на випуск облігацій. Формальних перешкод немає. Всі вимоги закону ми повністю дотримали. Місто має гарний рейтинг, місто виконало всі